Унікальний в мене був випадок в школі. Е, прийшов, е, привели, е, ну, там шість років хлопчика, і вчителі мені кажуть, приходять і кажуть, так, Олександр Петрович, ну, поговоріть з ним, знайдіть якийсь конфлікт, розрішіть йому, бо ми, ми не можемо з ним нікуди піти на вулицю, нічого не, нічого не можемо робити. Він вчора разів дванадцять бігав в туалет. Хорошо, я знаю, що це територіальна маркировка. Дитину привели в ла-, до нас в лагерь. Він не на своїй території, він її мітить, йому, значить, десь некомфортно. Я знаю батька цього, він на рік менше мене, ми навчались в школі разом. Я приходжу йому і кажу так. Ну, не пам'ятаю, як звати там. Марк, кажеться, чи Матвій. Тобто Марк, я директор цього всього. Твій тато мій друг Ваня. Твій тато Ваня мій друг. Ти у мене, ти мій друг. Ти, на мої, ти мій друг, ти на моїй території. Будь як вдома. Якщо в тебе будуть якісь питання, щось не так, можеш звернутися до мене. Я тобі дозволяю вибрати любе місце в залі, де ти себе будеш відчувати хорошо, де тобі комфортно, де ти хочеш, щоб було твоє місце. Він каже, я хочу там. Я кажу, Вікторія Вікторівна, це місце Марка. Будь ласка, якщо хтось його буде займати, ви, ну, буде займати, ви просто кажете, це місце Марка, і він сидить на своєму місці. Ок, ок. Я говорю, як ти? Все хорошо? Я улибається, кажу, так, де ви ще проводите час? Ми ще проводимо час ще там в одній кімнаті. Кажу, ідемо. Беру цього Марка, беру Вікторію Вікторівну, йдемо в той зал, кажу, вибирай в цьому залі собі місце. Він вибирає місце, і все. П'ятака, жмем руки, все, давай, пока, все. В цей день і далі, скільки він ходив, у нього, він уже територію не мітив, він уже був на своїй території.